Відколи платіжка за опалення почала сягати розміру моєї пенсії, я почала задумуватися над тим, щоб здавати одну кімнату в оренду. З кожним разом мій намір тільки утверджувався, особливо після розмови сусідки Валі, яка не могла нахвалитися, як їй пощастило з квартиранткою. І гроші платить, і з села смачненьке привезе, і ще й комуналку порівну, чим тобі не добавка до пенсії. Але ж чужа людина у мене в квартирі, все ще шукала я підводне каміння. Чужа, та вона мені вже рідніша за мою онучку, яка до мене приїжджає раз на рік на день народження. Я з живою людиною хочу в хаті поговорити. Я стала думати і вже уявляла, як чаюю на кухні з милою дівчинкою, яка мені дає свіжі яйця і гроші, аж слинка потекла, і я вивісила оголошення на під'їзді. Але замість милої дівчинки в квартиру подзвонив патлатий хлопець. На умови погодився, ще й сказав, що заплатить за 2 місяці і дасть заставу. Оскільки більше нікого з бажаючих не було, то я й погодилася. Але все-таки спитала, чи є у нього родичі в селі. Так, є батько, тримає господарку. Я втішилася, бо все ж курочки є, тому буду натякати, а там і мрія моя здійсниться. Але Роман, так звали хлопця, сказав, що він живе в дуже далекому селі, тому їздити буде рідко. А що ж ти їсти будеш? Дивувалася я. Тато мені буде передавати, сказав він. І почали ми жити. Хлопець виявився дуже тихим і цілими днями, як не в університеті, то в себе в кімнаті біля комп'ютера. Батько передавав синові домашні, і я чи не вперше досхочу наїлася домашніх яєць та була майже щаслива. Готувала я на двох, бо й так їсти треба, щось сама купувала і Романові продукти, то виходило порівну на харчі. Вечорами розказувала Роману, як мене болять коліна і що у сусідки Валі з'явилися таргани. Ділилася планами поміняти на балконі вікно, тільки от грошей назбираю. Віро Петрівно, у мене батько приїжджає на кілька днів, ви не проти? Так, звичайно, кажу йому, а чого? Та на обстеження. Ну, треба людину прийняти, тим більше він платить за кімнату. Приготувала вечерю на трьох. Ось, Віро Петрівно, це мій батько. Оресте? Здивувалася я. Віро? Почула голос зі знайомими нотками. Ми не стали пояснювати Роману наше здивування, бо й самі не знали, як це можливо. Моя колишня любов у мене на порозі. Ми тоді були ще дітьми, останні класи школи, прогулянки за руку і мрії, мрії, мрії. Але Ореста я з армії не дочекалася. За 2 роки ще й не такі почуття проходять, а тут молодість, коли хочеться вже і зараз любити. Орест на мене образився і поїхав з міста, і більше не вертався на жодну зустріч однокласників.
Хтось щось про нього чув, але тільки що одружений та має 3 дітей. Роман, мій наймолодший, дуже хотів вчитися у Львові, а ти сама знаєш, місць в гуртожитку обмаль, а ціни на квартири космічні, от я й порадив, аби шукав квартиру з господинею, бо так і дешевше, і чимось підгодує в разі чого. А ти смачно готуєш, каже Роман. Ой, та яке, та з чого маємо, те й їмо, давайте до столу. Ми старанно намагалися оминати тему моєї тодішньої віровідступності, що ж уже згадувати, коли ми от сиві і вже життя проминуло. Я вдівець вже 2 роки. Чудова у мене була жінка, Віро, чудова. А ти як? А я вже 4 роки, доброго мала чоловіка, але що з того? Діти он пороз'їздилися по світу, то я й сама нема з ким і словом перемовитися. Отак ми собі гомоніли та згадували всіх знайомих, що нас застала глибока ніч. На ранок Орест пішов по справах, а я, наче молода, побігла готувати щось смачне. Орест затримався на тиждень, бо то один у відпустці, то талончиків нема, то ще щось. А я була тому рада, бо мала з ким поговорити і відчути себе молодою дівчиною, тим більше, що Орест мав той самий променистий погляд. Я все чекала, коли ж він скаже «Давай, одружимося», але цих слів не пролунало. Хата спорожніла без Ореста. Минав день за днем, а я все думала про нього і чому він одинокий, і я одинока, та не поєдналися. Потім я попросила Романа приїхати разом з ним до його батька. Оресте, кажу йому, пробач мені за мій вчинок. Дякую, Віро, я мав це почути. То будеш у мене за господиню. Тепер у мене кури, гуси і кози. Добре, що я погодилася здавати квартиру. І мені користь, і винаймачеві.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.